На Житомирщині С Б У затримала ще одну організаторку схеми ухилення від мобілізації та виїзду за кордон чоловіків призовного віку. У результаті комплексних заходів співробітники Служби безпеки заблокували на Житомирщині черговий нелегальний трафік для ухилянтів. За даними слідства, до організації схеми причесна сорокасемирічна жителька Звягеля. Вона має статус і авторитет як доньки циганського барона, що давало їй широке коло зв'язків та допомогу реалізації злочинних задумів у всіх регіонах нашої держави. Користуючись підтримкою цих зв'язків, організаторка пропонувала потенційним ухилянтам три варіанти виїзду з України на різний бюджет. Найдорожче вартувало оформлення клієнту фіктивної інвалідності – двадцять тисяч доларів С Ш А. Наполовину дешевше коштувала організація перетину держкордону поза пунктами пропуску через так звану «зеленку» у одній із прикордонних із Є С областей України. За шість тисяч американських доларів зловмисниця допомагала укласти шлюб із жінкою зі встановленою групою інвалідності та як опікуну вирушити в закордонну весільну подорож. Оперативники С Б У задокументували злочинні дії організаторки схеми та затримали її у Звягелі на гарячому одразу після отримання другої частини так званого гонорару у три з половиною тисячі доларів С Ш А від чергового нареченого. А попередньо жінка отримала дві з половиною тисячі авансом. Під час проведення санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони з листуванням фігурантки, її чорнові записи, копії та оригінали документів клієнтів призовного віку, які скористалися схемою, та інші докази незаконної діяльності. На підставі отриманих доказів затриманій організаторці повідомлено про підозру у сприянні незаконному переправленню осіб через державний кордон України порадами, вказівками, усуненням перешкод, вчиненому за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів, тобто за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України підозрюваній загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Триває слідство та встановлення до притягнення та до відповідальності інших можливих учасників злочинної схеми.